Є речі, які лякають навіть тих, хто роками вивчає паранормальні явища. Це історія, яка поєднала смерть, легенди й одну з найвідоміших проклятих ляльок у світі. Чи був це збіг, чи справжнє прокляття? Сьогодні ми розберемо детально таємничу смерть Дена Рівери, дослідника, який возив із собою ляльку Аннабель. У цій історії я хочу дати відповіді на три ключові питання. Від чого насправді помер Ден Рівера? Чому саме його смерть викликала стільки чуток і страху? І головне, що сталося з лялькою Аннабель, яка зникла майже відразу після трагедії? Ден Рівера був не просто фанатом містики. Він мав понад 20 років досвіду досліджень паранормального, співпрацював із відомими групами мисливців за привидами. Його називали серйозним і навіть обережним експертом, який намагався не драматизувати там, де все можна пояснити наукою. Але саме його остання подорож стала для нього фатальною. Він організував тур з легендарною лялькою Аннабель, тією самою, яка зберігалася в музеї Уорренів і стала прообразом фільмів «Закляття».
Get ready, Lexington, Kentucky. Annabelle's coming to Scarefest, October 17th through the 19th. We'll see you there.
13 липня 2025 року Рівера зупинився в готелі у місті Геттісбург, відомому своєю кривавою історією громадянської війни. Саме тут, у номері без ознак насильства, його знайшли мертвим. Йому було 54 роки. Поліція швидко заявила, смерть виглядає природньою, але офіційні результати автопсії так і не були оприлюднені. І саме ця тиша породила лавину чуток. Чому люди почали пов'язувати смерть із лялькою? Все просто. Аннабель зникла, за повідомленнями, після смерті Дена лялька, з якою він подорожував, нібито пропала. Одні кажуть, організатори сховали її, інші, що вона зникла сама. У соцмережах заговорили про прокляття, мовляв, Аннабель не терпить нових господарів. Але чи є докази? Я почав шукати відповіді. По-перше, свідчення поліції. Вони підтверджують, що смерть природна, але причина поки не оголошена. Це означає, що органи чекають результатів токсикології чи серцевих тестів.
По-друге, організатори туру. Вони категорично заперечили будь-яку надприродню причетність, але чому жоден із них не пояснив публічно, куди зникла лялька? По-третє, паранормальна спільнота. Тут розкол. Одні впевнені, що це звичайна трагедія. Інші стверджують, Аннабель завжди забирає тих, хто намагається її контролювати. Тут у мене виникає питання. Якщо все справді випадковість, чому досі немає прозорої інформації? Чому історію замовчують? І чи не тому ця тиша і підживлює відчуття справжнього жаху? Уявіть, ви ночуєте в старому готелі Геттісбурга. Тиша, лише тріск дерев'яних панелей. У кутку сидить лялька з бездушним поглядом, і ви знаєте, ця річ бачила більше смертей, ніж будь-яка людина. Чи справді вона може впливати на долю? Чи ми самі надаємо їй силу? Офіційно Ден Рівера помер природною смертю. Неофіційно його смерть стала частиною легенди, яку ми, люди, створюємо довкола темряви й страху. Чи була тут містифікація? Чи це просто сумна випадковість? І головне, чи справді лялька Аннабель ще досі існує? Чи її історія закінчилася разом із Деном Ріверою? Напишіть у коментарях, чи вірите ви в прокляті предмети, і чи варто було взагалі показувати людям щось настільки небезпечне. З вами був Анатолій. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, щоб ми й надалі розкривали моторошні таємниці світу.